Час новин на п'ятому рівно о 19-й про важливі події цієї суботи, 2 грудня. ЗСУ в активній обороні на Бахмутському напрямку, але за нагоди перейдуть до атаки, повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ Володимир Фітьо в етері телемарафону. За його словами, росіяни зараз активно застосовують авіацію на цьому напрямку та намагаються повернути втрачені позиції.
Наші військовослужбовці там знаходяться в активній обороні, за кращої нагоди переходять до атакувальних дій, покращують своє тактичне становище. Зараз російські окупаційні війська намагаються відбити попередньо втрачені свої позиції. Успіхів в них немає і далі намагаються штурмувати малими штурмовими групами підрозділи «Шторм», «Шторм З», «Шторм В», які сформовані з колишніх ув'язнених, з військовослужбовців-штрафників. Також командувач ОСУВ «Хорт», це генерал-полковник Сирський, на своєму телеграм-каналі відзначав, що було зафіксовано перебування колишніх вагнерівців в складі вже підрозділів, які там вже зараз знаходяться.
Штурми 24/7 на Запорізькому напрямку за звільненим влітку Роботиним армійці метр за метром ідуть уперед. Але росіяни так просто не віддають окуповану територію, постійно штурмують, намагаючись відбити втрачені позиції. Такі подвійні штурми тут відбуваються щодня. Атакують армійці, окупанти із флангу висаджують десант. У самому пеклі війни, на нулі, де ці штурми відбуваються, побувала наша знімальна група.
Легкоброньований «Хаммер», в який вантажиться вдвічі більше, ніж за техпаспортом людей, одна з машин, яка хоч і важко, але долає в'язке запорізьке болото. Розвідники у супроводі ловців дронів, бійців з антидроновою рушницею виїжджають на нуль.
Я тут, Оль. Да.
Строїмося в походну.
Ну я буду замикаючись буду.
Давай, замикаючий. Тоді планшет йдеш з журналістами, а ми з котом спереді.
Їхати довго, йти ще довше і важче. Кілограми болота налипають не на колеса, на берці, а довкола падають то міни, то гради, освітлюючи шлях.
А що це? Міномет?
Ви є?
Ми є.
Гради.
Гради?
Так армійці, хто тримає оборону на запорізькому напрямку, постійно дістаються на нуль.
Ніч настільки темна, що навіть досвідчені бійці губляться і гублять дорогу.
Бліндаж лівіше.
Стой, нам туда, стой.
Бліндаж можна далі все.
Да.
Отак, я думаю, це ж отак посередині.
Перша зупинка – не бліндаж, нора, куди ми повинні були заповзти спокійно, перепочити. Але вийшло все не так.
Діти, пообщайтеся з людьми.
Да. А мы пока разберемся, что где здесь стреляет.
Чия це техніка?
Це дрон.
Це дрон.
Дрон?
Лізьте, лізьте прямо, просто прямо.
Лізу, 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 лізу.
Давайте, давайте.
Я просто ні чорта не бачу.
Бігом, бігом, бігом.
Да-да-да.
У норі, як у рукавичці, купа бійців. Тут вони ховаються від танків, мінометів САУ і дронів, які скидають в окопи, де раніше були росіяни, гранати, міни, снаряди.
Дрони дошкуляють?
Дуже. Ой, їх, да, як грязі. Особливо днем камікадзе.
Тут потрібно швидко.
Далі треба рухатись швидко, як і присідати, коли чуєш потужний свист.
Журналисты, внутрь, быстро! Бегом, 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 пошел.
У невеличкому бліндажі розвідники знаходять трофеї, залишені ворогом.
Що це?
АК-47 с СССР.
А штик-ніж?
Штык-нож.
І схованку своїх армійців, протитанкістів.
Красава. А,
Тут дві ракети до Джавеліна лежать.
дві ракети.
Головки нема в тебе.
Ні, серйозно дві ракети?
Вот две ракеты Джавелина.
Це ж наші залишили?
Да.
Ця зброя, протитанкові ракетні комплекси тут потрібна дуже. Російські БМП і танки виїжджають з окупованої Новопрокопівки, що поруч, часто. Їх постійно нищать, збільшуючи на полях кладовище броні. Але нові машини все їдуть і їдуть до передової. Танки працюють по окопах, БМП висаджує десант, який іде на штурм.
Що сховалося?
Це близесечко було.
Близенько, так.
Близенько, да? Ну. О.
Бяха.
Там труби нема ніякої.
Нема, тільки головки нема до Джавеліна.
Треба з собою носити.
Це чия беха? Їхня?
Да, орки виїхали, десь там стріляють.
Скориставшись моментом, доки армійці штурмували позиції росіян, окупанти закинули свою піхоту для штурму з флангу. З трьох БМП, які намагалися під'їхати ближче до позиції армійців, доїхала лише одна. Другу підбили, третя втекла.
Це вона, на зв'язок, прийом.
На зв'язку.
Код увага, приготуйте одноразки.
Нема.
Нема.
Хай якісь дрони кидають, скиди, щось роблять, хай. Походу орки сюди їдуть.
Виходьте, виходьте, оборону займати!
Бегом, журналисты сюда!
Де вони, де вони?
Мимо меня!
Розвідники займають кругову оборону в очікуванні, коли ворог підійде. Ми втискаємося у стіни благенького бліндажа, сподіваючись, що десанту не так вже й багато. На вулиці сіріє. Війна у розпалі. Така, як вона є. Без ілюзій та прикрас. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
На окупованій Запорізькій атомній електростанції вночі стався блекаут, уже восьмий. Надзвичайна ситуація спричинила загрозу радіаційній безпеці. Про це повідомляють в Енергоатомі. Обрив лінії електропередач стався затемна. У ЗАЕС не було живлення з української енергомережі. Станція працювала на генераторах. Зрештою, лінію полагодили. ЗАЕС знову під'єднали до української мережі. Критична інфраструктура під прицілом. США очікують нових російських атак по Україні. Вашингтон не приховує занепокоєння. Нині триває підготовка нової масштабної кампанії. Віднедавна росіяни поновили повітряні атаки по Україні. Під ударом знову опинилися Київщина та інші регіони. Росія намацує українське ППО. Останні удари цілили саме по позиціях захисників неба. Але Штати це передбачили. Вашингтон надає ЗСУ необхідне обладнання. Втім, припускають і можливість критичних сценаріїв. Для цього постачають газові генератори, трансформатори та мобільне автоматичне обладнання.
We expect that Russia will return to this cruel tactic and again try to pursue a campaign to destroy Ukraine's critical energy infrastructure.
Ми очікуємо, що Росія повернеться до жорстокої тактики та спробує вкотре знищити критично важливу енергетичну інфраструктуру України.
In just the last couple of days, we've seen some airstrikes taken by the Russians that seem to be going after the kind of defensive systems that the Ukrainians have in place to protect their energy infrastructure.
Лише за останні кілька днів ми стали свідками кількох повітряних ударів росіян, які, схоже, були спрямовані на ті оборонні системи, які українці встановили для захисту своєї енергетичної інфраструктури.
And again, over the weekend, they launched a major drone attack against Kyiv and elsewhere.
І знову ж таки, на вихідних вони здійснили масштабну атаку з використанням безпілотників у напрямку Києва та інших міст.
We view this as a strike of what's to, sorry, a sign of what's to come.
Ми розглядаємо це як ознаку того, що триває підготовка масштабної кампанії.
For many months, we've been working aggressively with our Ukrainian partners to prepare.
Атака на внутрішньополітичну єдність в Україні і шкода європейській інтеграції. Так у Європейській солідарності відреагували на заборону виїзду за кордон народному депутату Петру Порошенку. Кажуть, що до США не випустили не лише Порошенка, якого нібито оберігають від використання російськими ІПСО, а й всіх депутатів Європейської солідарності, які мали представляти інтереси України на форумі Міжнародного демократичного союзу, а також на зустрічах із нашими партнерами в Пентагоні, Конгресі, Держдепі США.
Нагадаю, напередодні Служба безпеки дала коментар щодо того, чому п'ятого президента Петра Порошенка не випустили у відрядження за кордон. За даними СБУ, Росія готувала провокацію, щоби знизити підтримку іноземних партнерів і розколоти українське суспільство. Для цього країна-агресорка могла використати заплановану зустріч голови партії «Європейська солідарність» Порошенка з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який відомий проросійською позицією.
Понад 400 вантажівок.
Повітряний простір, де літають не ракети, а пасажирські судна, як це було до повномасштабної війни. Для українців це мрія і, здавалося б, нездійсненна у воєнних реаліях. Але, схоже, у владних колах замислилися над тим, як можна відновити польоти цивільних бортів. В Офісі президента заявили, що незабаром може запрацювати аеропорт "Бориспіль". А от авіаційні експерти менш оптимістичні. Чи є перспективи відкриття повітряного простору України під час повномасштабної війни? Лідія Середюк розповість.
Гамірні летовища, пасажири, що поспішають на рейс, черга на посадку та зліт літака. Подорожі за кордон, у відрядження чи теплі краї – це буденність, яка була в українців до повномасштабної війни. Востаннє пасажирські літаки вилетіли з України у фатальну ніч 24 лютого. Нині ж звук літака викликає хіба що страх від ймовірної загрози з боку росіян. Закрите небо для цивільного авіатранспорту – це реальність, в якій живемо вже другий рік поспіль. Утім, розмови про ймовірне відкриття українського летовища під час війни долинають з Офісу президента. Андрій Єрмак на зустрічі з іноземними послами заявив, що приймати та відправляти відвідувачів невдовзі зможе аеропорт "Бориспіль" неподалік Києва. Його заступник уточнив, що це буде можливим, щойно дозволить безпекова ситуація. Якщо ж розглядати відкриття летовища у найближчому майбутньому, треба продумати численні ризики і насамперед оцінити, настільки реальним є забезпечити захист цивільного борту, коли ворог цілить у різні куточки країни.
Жодна країна у світі не мала такого досвіду роботи аеропортів в таких умовах, в яких на сьогоднішній день перебуває Україна. Ось найближчий приклад, який наводили, це досвід Ізраїлю, але ми розуміємо, що він абсолютно не є коректним у порівнянні з Україною через те, що і рівень загроз, і масштаби загроз, і, в принципі, технічний рівень ворога, він абсолютно є неспівмірним.
Утім, як варіант, можливе відновлення летовища у західній області України через близькість до кордону з ЄС. У серпні цьогоріч українська авіакомпанія Air Ocean Airlines запропонувала відкрити польоти з аеропорту в Ужгороді, але у Закарпатській обласній адміністрації відкинули цю можливість, доки триває війна.
Знаєте, якщо Україна скаже, що завтра ми відкрили повітряний простір, це не дає право жодній іноземній компанії почати літати в Україну, поки їх національна влада, якщо ми говоримо про європейські компанії, то це ЕАСА, Європейська агенція безпеки польотів, вона ввела заборону на польоти до України, поки вона їх не зніме, Жодний європейський перевізник не почне літати до України. З точки зору іноземних перевізників питання на сьогоднішній день виглядає абсолютно неможливим. Ось єдиний можливий варіант почати польоти після відкриття повітряного простору – це виключно тільки українськими авіаперевізниками, які мають відповідно літаки, які належним чином обслуговувані, мають персонал, який навчений, має сертифікати. Ми розуміємо, що за майже 2 роки частина персоналу втратила ці сертифікати, їх необхідно повторно навчати.
Якщо й буде кому літати, слід розробити план дій персоналу на борту та в приміщенні летовища на випадок повітряної тривоги.
Якихось інструкцій або правил, яким чином діяти на державному рівні, принаймні офіційно не приймалося. Необхідно розуміти, чи мають ті чи інші аеропорти відповідні бомбосховища, чи вони розраховані на ту кількість пасажирів і персоналу, який буде знаходитися в цьому аеропорті, яким чином мають захищатися або передислоковуватися літаки, які знаходяться там на пероні, біля терміналів.
Повинен бути запасний аеродром. Якщо отримують інформацію про ракетну небезпеку, такий аеродром повинен бути забезпечений. Раніше, наприклад, для Києва це був аеропорт Одеси. Якщо ми зараз говоримо про аеропорт Бориспіль, то потрібно узгоджувати, мабуть, з нашими польськими колегами для того, щоб ці літаки могли приземлитися в польському аеропорту і пасажири знаходились в безпеці.
Відновлення цивільних польотів поки примарна перспектива, зважаючи на підступність ворога. Повністю врахувати всі ризики в умовах повномасштабної війни складно, але можливо. І у владних колах частішають розмови про відкриття бодай частини українського неба для пасажирських літаків. Лідія Середюк, 5 канал.
Кліматичний саміт ООН у самому розпалі. Понад 140 лідерів світу зібралися в Об'єднаних Арабських Еміратах. Протягом майже 2 тижнів міркуватимуть, як вберегти нашу планету від перегріву. Експерти рекомендують не сподіватися на кліматичний прорив. Пророкують, що серйозних рішень делегати не ухвалять. Не минулося на форумі і без скандалів. Деякі з них спалахнули ще до початку саміту, решта – прямісінько під час фотосесії лідерів. Більше у сюжеті Антона Кучеренка.
Гарячий Дубай, близькосхідний колорит та амбітні плани. В Арабських Еміратах триває кліматична конференція ООН. Ця зустріч вже 28-ма. І представництво форуму неабияк строкате. Саміт зібрав важковаговиків. Завітали понад 140 світових лідерів. Запрошення отримали також знані екоактивісти, філантропи та бізнесмени. Учасники фонтанують ідеями про світле майбутнє планети, яка переможе глобальне потепління. Але й визнають, донині зроблено недостатньо.
Gives me great Мене дуже турбує те, як сильно ми відстаємо від наших планів. Це наочно демонструє підсумковий звіт.
Цьогорічний саміт присвятять результатам зустрічі у Парижі, що відбулась у 2015 році. Тоді делегати ухвалили кілька важливих рішень щодо боротьби з глобальним потеплінням на планеті. Зокрема, зобов'язалися утримати зростання середньої температури на позначці в 1,5 градуси за Цельсієм. Цьогоріч розглянуть також компенсації бідним країнам та роль викопного палива в майбутньому.
Ми за кілометри від цілей Паризької угоди і за лічені хвилини, щоб перетнути узгоджений ліміт в 1,5 градусів за Цельсієм. Але ще є час. Ми можемо, і ви можете запобігти краху планети та перегріву. У нас є технології, щоб уникнути найгіршого кліматичного хаосу, якщо почнемо діяти зараз.
Приймають 28-й саміт Об'єднані Арабські Емірати. Вибір, на думку експертів та журналістів, спірний. Деякі відверто виступали проти цього. Вважали неправильним доручати саміт країні, яка розбагатіла на продажі палива.
Я зроблю все, що в моїх силах, щоб спрямувати імпульс, який ви генеруєте на цьому саміті, на амбітну відповідь глобальній кризі.
Чи щирі слова представника Еміратів? Ймовірно, лише частково, вважають журналісти BBC. Напередодні саміту у медіа спалахнув скандал. ЗМІ заявили, що Емірати використають зустріч для укладення нових угод про поставки нафти та газу. Масла у вогонь додала й кандидатура президента цьогорічного саміту. Посаду обійняв Султан Аль-Джабер, міністр промисловості ОАЕ та за сумісництвом гендиректор Національної нафтової компанії Абу-Дабі.
Багато політиків, науковців та активістів розкритикували його призначення. Вони виступають проти того, щоб людина, чия повсякденна робота полягає у видобутку викопного палива, також була відповідальною за укладення кліматичних угод. Грета Тунберг назвала це призначення абсолютно безглуздим і заявила, що воно ставить під сумнів весь кліматичний процес ООН. Понад 130 законодавців із США та ЄС написали до ООН листа із закликом звільнити його з посади.
Але посунути Джабера не вийшло. Натомість на саміт не з'явився президент США Джо Байден. У Білому домі пояснили, лідер занадто заклопотаний. Байден повністю поринув у питання війни в Україні та загострення між Ізраїлем та Хамасом. Замість нього до Еміратів прибула висока американська делегація: віцепрезидентка Камала Гарріс, держсекретар Ентоні Блінкен та спецпосланець із питань клімату Джон Керрі.
Декларація Еміратів про стійкі продовольчі системи та кліматичні дії є знаковим зобов'язанням, яке взяли на себе понад 130 країн світу, щоб краще узгодити зусилля у сфері сільського господарства. І сьогодні мені дуже приємно оголосити, що Сполучені Штати приєднуються до цієї декларації. Ми станемо членом-засновником співробітництва з технічної взаємодії, щоб допомогти реалізувати її візію.
На загальному фото лідерів немає вільного місця. У юрбі президентів, королів та прем'єрів легко не помітити відсутність чільників Литви, Латвії та Польщі. Президенти цих країн відмовились від спільної фотографії, не воліли стояти разом з Олександром Лукашенком. Диктатор Білорусі теж отримав запрошення на саміт. Поплічнику російської агресії в Україні навіть дали висловитися. У промові він поділився власним планом, де ж взяти фінансування на проєкти боротьби зі змінами клімату.
Озаботились, а где взять деньги? Да бросьте вы. Сидящий здесь, даже журналист вам скажет, где взять деньги.
Не кліматом єдиним. Саміт став платформою також і для політичних акцій. Розпалилися підгодовані активісти. Група людей безперешкодно гуртувалася на вулицях Дубаю. Об'єктом критики обрали Сполучені Штати Америки. Закидали Вашингтону недостатню боротьбу зі змінами клімату. Не оминули на форумі і близькосхідну тематику. Делегати висловили жаль щодо війни, яка триває між Ізраїлем та радикалами Хамасу. Сипали гостротами у бік Тель-Авіву. Звинувачували ізраїльський уряд у геноциді цивільних палестинців. Пролунали на форумі і слова про Україну, вкотре підтримку висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Цього тижня у нас відбулась зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі.
This week we had a ministerial meeting, NATO foreign ministers meeting in Brussels, and the clear message from all the allies was that we will continue to support Ukraine because we have to stand in solidarity with Ukraine, defending their territory, their country.
Чітка позиція усіх союзників полягає в тому, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Ми маємо бути солідарні з Україною, яка захищає свою територію, свою державу. Для українців буде великою трагедією, якщо російський президент Путін переможе. Але це буде небезпекою і для нас, адже тоді він та інші авторитарні лідери отримують сигнал про те, що за допомогою військової сили, вторгнення в іншу державу та порушення міжнародного права можна отримати бажане, і це зробить нас більш вразливими, а світ небезпечнішим.
So it will be a big tragedy for the Ukrainians if President Putin wins, but it will be dangerous also for us, because it is the message that he and other authoritarian leaders then will get is that when they use military force, when they invade another country, when they violate international law, they get
Серед помітних ініціатив форуму створення спецфонду обсягом у понад 30 мільярдів доларів. За кілька років до нього вдасться залучити інвестицій ще на 200 мільярдів. Від саміту не очікують глобального прориву, а про повноцінну зелену революцію і мови не йде. На кліматичних зустрічах делегатам завжди складно узгодити єдину позицію. Позаяк участь беруть сотні представників із різних країн світу. Успіхом чи провалом завершиться цьогорічний саміт, стане зрозуміло вже 12 грудня. Тоді делегати погодять фінальний текст комюніке. Антон Кучеренко, 5 канал.
Маєш російське громадянство – живи в Росії. Глава уряду Естонії підтримує рішучі дії проти мешканців її держави, які живуть тут десятиріччями ще від розпаду Союзу, не мають естонського громадянства, але збираються отримати російське. Їх можуть депортувати з країни. І прем'єр-міністерка Кая Каллас підтримала дискусії про такий крок. І ще раніше почав говорити про це міністр внутрішніх справ. Він зазначив, що шукає для депортації юридичні механізми.
Глава уряду уточнила, що це офіційна позиція уряду, а не лише ініціатива МВС. І пояснила, чому. За словами Каї Каллас, Росія порушує міжнародне право і підтримує тероризм, веде війну проти України. Тож людина, яка отримає російський паспорт, може і, вочевидь, готова бути мобілізованою і воювати проти України. Якщо ця людина живе в Естонії, це загроза національній безпеці. Тому рішення отримати російське громадянство треба розслідувати як заяву про підтримку терористичної діяльності, яку веде Росія. Летовище Мюнхена закрили через негоду. Від снігопадів потерпає німецька Баварія, у регіоні транспортний колапс. Скасовані сотні авіарейсів і десятки маршрутів поїздів, про що мали прямувати з Мюнхена або до нього. З перебоями працював і громадський транспорт. Швидкого поновлення польотів не обіцяють. За повідомленням аеропорту, рейси не поновлять щонайменше до ранку неділі. Скасовані спортивні змагання, заплановані на суботу. Замість спортсменів на стадіон Мюнхена вийшли комунальні служби. Вони розгрібають сніг і чистять стадіон. За повідомленнями метеорологів, протягом доби у Баварії має випасти від 30 до 40 сантиметрів снігу. На дорогах сильно ожеледиця, що призвело до численних ДТП.
Also ich muss sagen, ich finde das toll.
Мушу зізнатися, я думаю, що це чудово.
<laughs> Also Chaos, mei, wenn man jetzt wenn man was vorhat, Auto oder Zug oder Flug, das ist natürlich schlimm.
Хаос, ну, якщо ви подорожуєте автомобілем, поїздом чи літаком, це, звісно, погано. Але особисто я вважаю це чудово, що нарешті знову пішов сніг.
Aber jetzt so persönlich finde ich es herrlich, dass es endlich mal wieder richtig schneit, muss ich gestehen.
Погано тим, у кого заплановані поїздки, це правда.
Ja.
Seit gestern bin ich hier
Я тут майже добу. Мені дали готель, але я повернувся назад. Лечу у Лісабон.
im Hotel aber <laughs> bekommen und dann bin ich jetzt wieder zurück und ja, bin auf dem Weg nach Lissabon.
Звісно, це все не дуже добре. Краще я був би під час снігопаду десь у поході чи ще десь. Але так, зараз я в аеропорту.
Fühlt sich natürlich nicht gut an.
Я думаю, що це чудово, це мрія, яка здійснилася. Після спекотного літа я навіть не сподівалася, що у нас буде така фантастична зима.
Ну і нагадаю, що усі матеріали наших кореспондентів завжди доступні для вас на нашому Ютубі. Там також розмовні студії і авторські проєкти П'ятого каналу. Тож заходьте, фіксуйте вподобайку, діліться враженнями у коментарях і обов'язково підпишіться. Відстежуємо далі події. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у подальших випусках «Часу новин». Ну а зовсім скоро побачимось у продовженні марафону «Незламна країна».